Театр починається з вішалки, а квартира з дверей. Сьогодні ревізор нерухомості перевіряє будівельну компанію Socium Developer. Подивимось, чи будують вони справжній дім, в якому хочеться жити, і чи отримують вони від мене, ревізора, нагороду.
Заходь.
Це ж не фанера з базару. Я не хочу, щоб мене через неї вкрали.
Ні, це двері європейської якості. Ми ретельно підбирали виробника дверей і зупинилися на українському виробникові Сармак. Проходь. Замки підвищеного рівня захисту, також додаткові елементи безпеки.
Я бачу, замки у вас дуже надійні, як і стосунки після терапії. А ви одружені?
Ем, так.
Ну, добре. О, а давайте зараз подивимось на стіни. Стіни дуже важливі взагалі-то в квартирі. О, такі рівні. Ех, якби моє життя раніше в Лондоні було таке, як ці стіни, коли офіціанткою працювала. А ви були, до речі, в Лондоні?
Я ні.
А знаєте, а нічого туди їхати. Там дощі, там погано, острів, в Європу не з'їздиш. А, Боже, який вид із вікна! Ви просто подивіться, як це гарно! Яка краса! Ой, а уявімо, що я на Титаніку. Ану, допоможіть.
Прошу.
Я вже так всього багато тут побачила, так багато всього перевірила взагалі-то. А, а у вас і стяжка навіть є.
Так, це напівсуха стяжка. Безкоштовний бонус для кожного нашого клієнта.
Це так класно.
Звичайно.
Саш, що ти там підглядаєш? Ти будеш їсти?
Ходи.